Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо шити сумочку з куромі. І починаємо ми, вона трішечки складніша, ніж інші сумочки. Починаємо ми ось такої білої деталі. Треба нам приклеїти оченятка. Ось так, тут є отвори, вони показують, де будуть оченятка. Далі є тут ротик і є носик маленький. І це ми приклеїмо все клеєм, який є у нас в комплекті. Клей з тоненьким носиком. Змащувати треба дуже добре деталі. Потім треба її дуже гарно притиснути до виробу. І треба, щоб цей виріб пролежав десь 4-5 годин. Дуже добре просохло. Але в нас немає декілька годин, тому ми відкладаємо його і беремо велику таку деталь. Велику деталь, передню частину. Прикладаємо на нього череп і зараз будемо його пришивати. Беремо нитку з голочкою, яка є в наборі, робимо вузлик і починаємо шити. Друзі, я буду шити, я лівша, я буду шити в одну сторону, ви, якщо будете шити правою рукою, будете шити в іншу сторону, тобто дзеркально. Так. Готово. Робимо вузлик. Череп ми пришили. Далі пришиваємо білу частину. Беремо голочку, вдягаємо в неї білу ниточку вже. Я хочу вузлик сховати отут внутрі. Ось тут. І починаємо шити по колу.
Ось таким швом. Наміточним. Ще раз по цьому стіжку, де був у нас вузлик. І, в принципі, можемо перевертати на іншу сторону, закріпляти ниточку і залишити так. А можемо взяти і прошити в зворотньому напрямку. Тобто, там, де не було стежка, укладаємо. Там, де був стежок, пропускаємо. Як хочете, так вже теж красиво, гарно можна так залишити. А можна ще пройтися, і тоді буде такий сплошний шовчик. Але то по бажанню. Все, ми пройшлися. Перевертаємо наверх, закріпляємо ниточку. Робимо вузлик і відрізаємо його. Тепер наступний шаг – це ми пришиємо бокову частину. Чому ми не будемо спочатку робити вушки, потім вушки будуть дуже заважати, коли ми будемо шити цю частину. Знову беремо ниточку, голочку, чорну ниточку, заправляємо в голочку і починаємо шити. Накладаємо бокову частину на передню частину куромі. Я зроблю тут вузлик. Вузлик і декілька стежків в один і той самий отвір. А потім починаю вже шити. Починаю шити обмоточним швом.
Можно теперь пришить ушки. Мы даже можем пришить. Якщо хочете, можна навіть пришити ручку зараз. Вона нам буде заважати, а можливо, і не буде заважати. Декілька разів в один стіжок, щоб ручка гарно трималася. Все. Вушка пришили. І пришиваємо інше ушко. Нам треба пришити ще одне вушко, але давайте спробуємо спочатку закріпити сумочку. Спочатку закріпити ремінець, а потім вже пришити вушко. Тобто навпаки зробити. І переходимо до вушка. І якось мені треба закріпити цю ниточку, тому що вона дуже-дуже коротка. Знову заправляю ниточку в голку, чорна нитка буде. І беру задню стінку. Мабуть, я все-таки пришью спочатку ручки, а потім вже задню частину до бокової.
Її до сумочки, щоб не робити вузликів. Заважають мені. Перший стіжок роблю на одному місці декілька разів, затягую і потім пішла далі шити. До кінця декілька разів я тут прошиваю. І тепер треба пришити ручку. Можна закріплятися. Робимо вузлик, відрізаємо ниточку. І наша сумочка готова.